Чому суспільство зараз в усьому світі деградує? Тому що люди зараз в усьому світі роз'єднані. В кращому випадку об'єднані у якісь сумнівні союзи, які переслідують виключно матеріальні, взаємовигідні точки перетину. Що ти мені, що я тобі, що мені з цього, що мені з того, якісь там спільні економічні коридори, якісь там спільні військові союзи, щоб один одного охороняти. Отак от люди зараз скотилися усім світом дружньо. При усіх технологіях, при усій красивій обгортці, за цією красивою обгорткою людство зараз, навіть самі розвинені європейські країни, та й Америка у частності, вони знаходяться у стані, насправді, у стані таких стародавніх племен, де усі там своїми стайками тримаються і чисто інстинктивно захищають там собі подібних і усіх чужих до себе близько не підпускають, а тримають на відстані там гарматного пострілу умовного. І от через те, що люди розучилися нормально вести один з одним діалоги, розуміти людські почуття один одного, от, через те, що люди один на одного стали дивитися так більш поверхнево стали люди один на одного дивитися, оцінювати тільки якісь там поверхневі матеріальні вигоди, да, яку вигоду мені там інша людина може принести, наскільки мені вигідно з нею там дружити, спілкуватися. Все в нас стало зараз помішано на суцільній вигоді. І вигода, вона ж не обов'язково матеріальна, також буває вигода психологічного характеру. У мене ще кілька років тому сформувалася така теорія психологічно комфортних людей. Тобто, простими словами, от у тебе є там певні шкідливі звички, так, і ти шукаєш не засоби, як побороти шкідливі звички, а ти шукаєш людей, які з тобою будуть розділяти твої вподобання, так, які будуть мати з тобою от точки перетину на основі цих шкідливих звичок. От. Компанія там собутильників, компанія там курців, компанія там ще, не знаю, любителів там азартних ігор. І також дійшло до того, що люди от стали деградувати до стану війни, От ми з росіянами, так, яскравий приклад того, що ми деградували до такого стану, що от розпочалася між нами війна, так, найвища форма конфлікту між двома країнами. Це вже найвища форма конфлікту, тому що це не конфлікт між президентами, так, якась конфронтація, там, якась там дискусія, там, незгода з якимись питаннями. Це не конфлікт там окремих бізнесменів, там, що вони не поділили якийсь об'єкт, так, долю не поділили. Це конфлікт між народами, між країнами, який проявляється в найбільш руйнівній формі, тому що це важка броньована техніка, яка стріляє, яка вбиває кожен день. Це кулі, які летять, які стріляють, вбивають. Це уламки, які від вибухів розлітаються по всій землі і теж когось вбивають, наносять рани. І треба аналізувати увесь цей жах, в якому ми продовжуємо жити вже майже 12 років як, і 3 роки жити в повномасштабному виді. Цей весь жах треба аналізувати не тільки під виглядом сухої статистики, так, скільки з нашої сторони загинуло людей, рахувати, скільки загинуло зі сторони росіян, скільки людей там поранило, кому скільки грошей треба виплатити компенсації. Треба не тільки займатися якби хазяйственною частиною питання, треба займатися також і морально-духовною частиною питання, тому що це через те, що люди стали занадто ігнорувати людські почуття і духовний аспект життя стали ігнорувати. Через це ця війна не закінчується, тому що продовжується оцей от процес людської деградації, людського занепаду. Людина не може жити тільки матеріальними інтересами, тому що якщо людина живе виключно матеріальними інтересами, вона деградує, сіється розбрат. Повертаючись до теми психологічно комфортних людей, люди стали все більше об'єднуватися навколо спільних шкідливих звичок, так, замість того, щоб з ними боротися, люди навпаки шукають собі компанію, яка їх прийме такими, якими вона є. А це насправді небезпечна установка, коли тебе приймають таким, який ти є, так, тому що кожен з нас має певні недоліки, певні проблеми, над якими треба працювати. А коли люди тебе просто приймають таким, яким ти є, то ти автоматично втрачаєш мотивацію, психологічну мотивацію до самокритики, до роботи над собою. А зараз люди об'єднуються в стаї вже у форматі армійських там рот, батальйонів, бригад. Там от деякі люди збігають з війни, так, або дуже швидко ламаються на війні. А є багато людей, які опиняються на війні, і вони там як в литі, вони настільки втягуються от, в оточення, в образ життя, от, навіть не дивлячись на усю небезпеку, яку включає в себе служба у Збройних силах України, так, на гарячих точках.
У певного числа військових все одно формується залежність від оточення, в якому вони знаходяться. Є багато історій, як людина потрапила в армію і там знайшла для себе сенс, і там знайшла для себе сенс життя, знайшла для себе друзів, побратимів, так як часто кажуть, що мене там тримають мої побратими, що от як тільки там я вилікуюсь, так, від своїх поранень, я повернуся назад на фронт, тому що там мене чекають мої хлопці, побратими. І я розумію, що це з одного боку люди керуються людськими почуттями, тому що тільки, на жаль, в таких пекельних умовах багато людей відчули якесь братерство, от, відчули якесь почуття дружби. Це з одного боку, так, і на основі цього формується залежність від інших людей, що от тебе ніхто не зміг так зрозуміти там в тилу, в мирних містах, в більш мирних умовах, як от багато спільного в тебе знайшлося з людьми в таких жахливих умовах. От. Це з одного боку, так, є от такі от хороші душевні моменти, іноді в новинах я попадаюся на такі сюжети, де просто показують там наших от військових таких чоловіків, там, яким там по 40 років, там, от, і відчувається, що от вони такі от прості, душевні, і вони цілком там могли бути там і водіями маршруток, і трактористами, і там будівельниками. І в минулому вони і займали ці посади, роботи. Тобто такі от прості, сильні, міцні, душевні, працьовиті чоловіки, які просто через сучасні проблеми, так, їх сила стала більш актуальною от в рамках військової служби.